Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Справжній футбол». Стаття написана в понеділок, 29 квітня 2024 року. Отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Слово «справжній» має мінімум два значення. По-перше, це сучасний, по-друге, добрий, добротний. Але мені хотілося б зупинитися на третьому значенні цього слова. Це третє значення розшифровується як той, що має бути. У цій статті хочу показати, яким бачу футбол поза симпатіями, тенденціями, часом зрештою. Цією статтею відповім на запитання, що б я змінив у сучасному футболі. Отже, почну без прелюдій. Справжній футбол – це коли, перше, відбір у команду ведеться на основі багаторівневого, авторський варіант 7 рівнів, селекційного фільтра, а не на підставі показників одного єдиного параметра – фізики та мінливого настрою тренера, який проводить відбір, його заангажованість або його симпатії. Друге. Весь або практично весь час вільний від освоєння загальноосвітньої програмою присвячується молодими гравцями футболу, а не двічі-тричі на тиждень по кілька годин. Третє. Партнери по команді всі без винятку поважають один одного незалежно від симпатій чи антипатій. Четверте. На озброєнні команда має тотальну взаємозамінність, високий рівень ударного мистецтва, мистецтва колективного відбору м'яча, мистецтва прийому передачі м'яча, бачення поля, спеціальної фізичної підготовки, інтуїції, яка дозволяє знати, куди буде посланий м'яч ще до торкання його ногою суперника, мистецтво індивідуального обведення, абсолютної орієнтації на поле, це бачення воріт суперника спиною з будь-якої точки поля, мінімум дюжину варіантів розіграшів стандартів за участю не одного-двох, а саме восьми гравців. Далі, суперника люблять хоча б тільки за те, що без нього не було б футболу. Ця сентенція мало кому зрозуміла, а тому краще на неї не звертати уваги. На грубість і образу суперника не відповідають ніколи і за жодних обставин. Деякі виправдовують дії Зідана, що вдарив головою в груди суперника, вважаючи, що на образу близьких потрібно реагувати і ставити на місце кривдника. Це логічно, але тільки на базарі, а не у команді, де особисто підпорядковане командному. Той, хто не приймає останнє твердження, не розуміє суті командної гри. Далі.
Футболіст не опускається до підленьких підсічок ззаду, до ударів ліктем у щелепу при боротьбі за верховий м'яч та інших способів членоушкодження, яким би переконливим не було обґрунтування подібних дій з боку тренера, партнерів по команді чи журналістів. Далі. Будь-яке рішення судді приймається беззастережно. Далі. Будь-яка воля тренера виконується, а потім уже обговорюється. Далі. Футболісти не обмежуються загальноосвітньою програмою, а осягають ті науки та дисципліни, які роблять його повноцінним гравцем команди. Далі. Розуміння того, що футболіст – це насамперед матриця м'язової пам'яті. Далі. Тренування неможливі без використання комплексу спеціального тренажерного обладнання. Далі. Тренер не кричить на футболістів та навіть не підвищує голос. Далі. Питання спортивної дисципліни не стоїть на порядку денному. Порушення розглядається як надзвичайна ситуація всесвітнього масштабу. Далі. Кожен гравець, незалежно від амплуа, має у своєму технічному арсеналі не менше трьох варіантів обведення суперника, відшліфованих до досконалості. Футболістам керує не бажання якнайбільше заробляти, а бажання стати футбольним майстром. Далі. Особисте життя влаштовується після 25 років. Далі. Про паління та алкоголь, втім, як і про траву, згадують далеко не всі, тільки після закінчення кар'єри футболіста. Далі. Тренер має необхідну для його роботи освіту, а не стандартний набір дисциплін, що існують номінально. Далі. Тренер доводиться футболісту вчителем, батьком, братом, другом, приятелем в одній особі. Далі. Тренер є для футболіста Богом. Далі. Суддя є для футболіста Богом. Далі. Уболівальник є для футболіста Богом. Далі. Футболіст отримує величезну насолоду від освоєння чергового технічного прийому, значно більше, ніж від гонорару, отриманого від рекламування приладу для гоління або одеколону. Далі. Ударне мистецтво – найпрестижніше мистецтво футболіста. Далі. Прагнеш забити гол, а не втримати за будь-яку ціну рахунок у матчі. Далі. Коли не продаєш свою душу дьяволові за договірняком за 30 срібняків. Далі. Розумієш, що головний твій суддя – уболівальник. Далі. Розумієш, що командне пріоритетніше особистого. Далі. Можеш зіграти однаково добре у рамках будь-якого футбольного амплуа. Далі. Твої особисті пріоритети мають таку ієрархію: Бог, футбол, потім все інше. Далі. Любиш не себе у футболі, не свою кар'єру у футболі, а сам футбол, незалежно від того, чого ти в ньому досяг. Далі. Шукаєш в грі оптимальний варіант, а не тягнеш гру на себе коханого. Далі. Чесний перед близькими тренерами, партнерами по команді, перед усіма, хто тебе оточує. Далі. Робиш усе для примноження слави свого клубу, а не намагаєшся стати легіонером, якого оцінюють вище на 2 копійки, ніж у рідному клубі. Далі. Твій головний пріоритет у грі – творення, а не руйнація.
Далі, всі, хто має відношення до команди пряме чи опосередковане, розглядають футбол насамперед як мистецтво. Далі, команда грає так, що її ігрові кондиції близькі до ігрових кондицій майстер команди. Думаю, що сказаного достатньо, щоб зрозуміти ставлення автора до характеристики справжнього футболу. Іноді чуєш від телекоментаторів та футбольних журналістів про те, що футбол – спорт справжніх чоловіків. Це правильно, але це не стосується сучасного футболу, хіба що футболу майбутнього. Справжні чоловіки не б'ють ззаду. Це, мабуть, головні моменти, які хотів відобразити у цій статті. Впевнений, що сказав не все, що неминуче щось пропустив, але головне, гадаю, сказав. Знаю, що життя набагато прозаїчніше, але без встановленої планки, без вершини, яку хочеш підкорити, стати справжнім футбольним майстром неможливо. Дорогу здолає той, хто йде. І останнє. Майже півстоліття спостерігаю за грою футбольних команд з різних країн. Скажу з усією відповідальністю, що гри, подібної до тієї, яку може продемонструвати майстер команда, я не бачив. Але це зовсім не означає, що до подібного рівня гри не потрібно прагнути. Майстер-команда – це реально досяжна висота. Було б бажання її підкорити. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.